Я вважаю насправді, що людина, якщо вона працює, то вона знайде своє місце в будь-якому напрямку. Знання англійської, на, на жаль, потрібно обов'язково, як то кажуть, як би ми хотіли це оминути, можна знати фізику, але якщо ви не зможете спілкуватися з науковцями, то від цього буде мало користі. Найбільше мрія як науковця, напевно, і як не науковця, це щоб закінчилася війна. Зразу вам кажу.
Людмила Козак, доктор фізико-математичних наук, доцентка кафедри астрономії та фізики космосу.
І в школі я хотіла бути просто вчителькою фізики. Не математики, а саме фізики. І навіть планувала поступати в Житомирський пединститут, я їздила туди на курси, успішно їх здавала, але один викладач мені сказав, а навіщо вам Житомирський пединститут? Ви спокійно зможете поступити на бюджет в Київський університет. Якщо ви не, не вступите, ви завжди встигнете до нас повернутися, і ми вас з радістю приймемо. Але справа склалася, як кажуть, доля склалася так, що я дуже успішно здала відразу на відмінну фізику, і оскільки в мене була золота медаль, я відразу була зарахована студенткою фізичного факультету. Тому ні про що, як то кажуть, не, не жалію. Щодо наукових досліджень, то долучилася я до них і до кафедри астрономії, насправді, аж в кінці другого курсу, коли в нас був поділ на групи, і оскільки я умудрилась вийти заміж на першому курсі, а чоловік виявився астрономом, то вибір також, бачите, <laughs> був, напевно, незалежно від мене. Тому, ну, маємо, що маємо. Я дуже рада. Я вважаю, насправді, що людина, якщо вона працює, то вона знайде своє місце в будь-якому напрямку. Тобто фізика, математика, геологія, географія. Мені здається, якби я пішла в інший напрямок, то так, також все було б добре. Чому? Тому що, ну, по-перше, треба просто працювати і все. Ми починали писати свою наукову роботу, працювати з науковим керівником. І от така, як то кажуть, дивина, коли проміряв е, полярні сяйва, і виявилося, що якась є закономірність, яка для тебе, ну, для мене на той час була зовсім, ну, так неочікувано, щось нове, щось цікаве. І дійсно, коли я то побудував перший графік, уже зразу відчув, що упс, да, мені це подобається, особливо коли це вдається, тобто все нормально. Тому справа навіть в науці виявилася насправді з побудовою отриманню перших результатів, побудовою певних залежностей, ну і те, що ти спілкуєшся з розумними людьми, скажу, це дуже важливо <laughs> насправді.
Ну, ступінь доктора фізмат-наук. <laughs> Ну, насправді, дійсно, якщо брати так, підходити за формальними признаками, то е, ступінь доктора фізмат-наук я могла отримати ще десять років тому. Чому? Тому що необхідна кількість публікацій, наявних двадцять публікацій в мене була ще двадцять років тому. Коли я захищала, то їх вже було більше п'ятдесяти, але якось я для себе вирішувала, ну, в мене ще не все готово, мені хочеться, щоб моя робота мені подобалася. І дійсно в мене була мрія, коли я починала працювати, я користувалася журналом дуже популярним, ну, дуже популярним серед науковців. Тобто публікувати в ньому статтю, ну, вважалося найбільшим там досягненням. І дійсно, насправді, після того, як я опублікувала там статтю, де я перший автор, я вирішила, що я вже дійсно заслуговую <laughs> на те, щоб абсолютно спокійно нічого, як то кажуть, не переймаючись, що я, можливо, щось там не встигла, щось не зробила, я абсолютно в собі впевнена, тому і вийшла на захист докторської дисертації. Ну, дивіться, ніхто ніколи не, не зупиняється, тобто кожен рік ми над чими, над чимось там працюємо. Ну, якщо брати мою докторську дисертацію, то вона стосувалась насправді магнітосфери і верхніх шарів атмосфери Землі. Наразі ми нічого, знову ж таки, як то кажуть, рухаємося далі, розглядаємо приземну електрику, тобто це виявилося дуже гарним напрямком. Чому? Тому що виявилося, що грозові розряди б'ють не тільки з хмари на землю, а й виявляється з хмари безпосередньо в верхні шари, в іоносферу, і спостерігаються такі дуже гарні явища, як спрайти, ельфи, джети. Тобто, ну, це щодо, як то кажуть, візуально красивих занять. Ну, а щодо магнітосфери, то там наявні величезна, наявні величезна кількість, я б сказала, дуже хорошої якості супутникових вимірів. Тобто ви не прив'язані до якоїсь установки, що дуже важливо наразі, а можете опрацьовувати супутникові виміри хорошої якості, хорошої дискретності, які знаходяться в вільному доступі і за рахунок цього отримувати шикарні результати. Найцікавіше, ну, на перше, на, по-перше, я стартувала, кандидатська дисертація була присвячена саме нейтральній атмосфері. Тобто це не іоносфера, не магнітосфера, це саме нейтральні складові. І виявилося так, так неочікувано на той момент, не було публікації, що хвилі, які поширюються знизу вгору, вони вважалися, що вони без проблем доходять до висот там триста-чотириста кілометрів. Результати розрахунків, те, що я аналізувала, виявилося, що вони затухають на висотах там сто вісімдесят — сто дев'яносто кілометрів, там, де є градієнт температури з висотою. Тобто виявляється, що нейтральні, Ну, градієнт температури, область мезопаузи, я буду термінами трішки <laughs> оперувати, вона перешкоджає поширенню даних хвиль вгору і призводить до їх затухання. Тобто ми не можемо ефекти спостерігати саме від цих хвиль, але ми можемо спостерігати, як то кажуть, похідні явища, тобто затухання цих хвиль в атмосфері, воно призводить до того, що ми можемо спостерігати побічні явища, але не саме ці хвилі. Наразі в мене діючий є проект з німецькими колегами в рамках фонду Volkswagen, з британськими колегами в рамках Royal. Тому головне не боятися спілкуватися. <laughs> Ну, знання англійської, на, на жаль, потрібно обов'язково, як то кажуть, як би ми хотіли це оминути, можна знати фізику, але якщо ви не зможете спілкуватися з науковцями, то від цього буде мало користі. Тому, а проєктів є зазвичай дуже багато. Можу сказати, що ці проєкти, два, які наразі я є керівником з українського боку, вони між собою не пов'язані насправді. Тобто вони йдуть паралельно. Ну, але може в цьому є і хороша специфіка, як то кажуть, не можна ну, нічого не змінювати в своїх наукових дослідженнях і досліджувати тільки щось одне. Я думаю, я вважаю, що потрібно пробувати, якщо є можливість і сенс в цьому, і є співпраця з колегами, працювати в різних напрямках. Спілкування. <laughs> В викладацькій роботі найважливіше спілкування з студентами. Чому? Тому що якщо вони відчувають можливість спілкуватися, щось запит... не бояться запитувати викладача щодо того чи іншого питання, то все вдасться. Головне – дискусія між студентом і викладачем. Щодо е, навчань безпосередньо, ну, можу сказати, що я автор чотирьох підручників, один з яких з грифом МОН, який мені дуже подобається, але ну, це я намагаюся їх писати одноосібно, як то кажуть, щоб ну, відчувалося саме, що це моя книжка, а не суміш роботи багатьох викладачів. Щодо е, мрії, ну, напевно, мати якомога більше хороших студентів, не просто студентів, а тих, яких я буду науковим керівником, з якими мені комфортно було б працювати, і ми з ними могли б досягати того, що не тільки я буду першим автором дуже крутого журналу, <laughs> а й вони будуть першими авторами, а я таки быть другим там чи третім, але вони будуть авторами цих журналів і видань.